Доброго дня, дорогі учасники Дня відкритих дверей Каразінського університету. Вітаємо вас від факультету геології, географії, рекреації і туризму. Я Кравченко Катерина Олександрівна, заступник декана факультету з виховної та наукової роботи і відповідальний секретар приймальної комісії нашого факультету. Отже, на ваші запитання щодо вступу залюбки відповім. Факультет геології, географії, рекреації і туризму – один з найстаріших факультетів університету. Він має славетну історію, надзвичайно цікаву сучасність, і ми впевнені, що дуже велике майбутнє. Як ви можете побачити, сьогодні на факультеті працює дуже потужний колектив: 18 докторів наук, професорів, 28 кандидатів наук, доцентів. Це фахівці, які є надзвичайно компетентними в своїй справі, і вони забезпечують підготовку висококваліфікованих кадрів. Далі, будь ласка. Отже, декілька важливих причин, чому саме геофак Каразінського, чому ми запрошуємо вас до нас і впевнені в тому, що у вас обов'язково все вийде. Факультет навчить вас бачити і розуміти, тому що саме просторовий аналіз, саме розуміння оточуючого світу, вміння аналізувати, вміння робити висновки та, як це важливо, прогнозувати майбутнє – це те, чому ви навчитесь саме у нас. Ми навчимо вас знайти і використати корисні копалини, допомогти нашій країні у питаннях енергоефективності, шукати і знаходити правильні питання та вірні відповіді. І, а вже ж, системно мислити, тому що це саме те, що наразі є найважливішим для відновлення нашої країни. Наступний. Отже, ми хотіли б представити вам головні переваги нашого факультету сьогодні у напрямку освітньої діяльності. Це три потужні спеціальності: спеціальність географія, науки про землю та середня освіта географія. Це 8 дуже кваліфікаційно наповнених освітніх програм, які беззаперечно будуть для вас надзвичайно цікавими. І, а вже ж, безліч можливостей, які відкриває для вас наш факультет. Далі, будь ласка. Перша з наших програм, яку б ми хотіли вам представити, це геологія нафти і газу. Я думаю, навіть зайвим є говорити про те, що енергетичний голод для нашої країни є великою проблемою, великим викликом, на який зможе дати вам відповідь ця освітня програма, цей напрямок. Більш того, наразі геологія нафти і газу для нашого факультету, для нашого університету є надзвичайно важливою, адже ми запускаємо такий потужний безпрецедентний проект співпраці з Івано-Франківським університетом щодо підготовки фахівців саме з видобутку, пошуку геології саме нафти і газу. Так? Тобто це той напрямок, який є і буде перспективних ще багато десятиліть наперед. Наступний.
Наступний дуже цікавий напрямок – це геологічна зйомка, пошук та розвідка корисних копалин. Ми з вами зустрічаємося з корисними копалинами у своєму житті майже кожного дня. Так? Жінки полюбляють дорогоцінні камені, так? Чоловіки більш цікавляться іншими корисними копалинами, які можна використати у промисловості та багатьох інших напрямках. І це саме те, чому вас навчать на факультеті геології, географії, рекреації, туризму. Знаходити, використовувати та отримувати за це дійсно достойну заробітну плату. Наступний слайд. Хотілося б звернути вашу увагу ще на одну дуже потужну освітню програму «Фізична географія, моніторинг і кадастр природних ресурсів». Ми з вами знаємо, що захищати та любити свою батьківщину може тільки той, хто її знає. І саме географія навчить вас знати Україну, знати багато інших країн світу, розуміти побудову, так, нашої географічної оболонки і, а вже ж, особливості використання тих потужних ресурсів, які є в Україні. Як зробити так, щоб наша країна була однією з найрозвинутіших країн в світі. Про це знають наші географи. Наступний слайд, будь ласка. Ще одна дуже цікава програма картографія та кадастр. Це також надзвичайно потужний та цікавий напрямок, який сьогодні є дуже актуальним. Чому? Саме тому, що кожного дня кожен українець прокидається і бачить карту. Ми звертаємо увагу на карту бойових дій. Ми звертаємо увагу на карту повітряних тривог, бо це наша буденність. Так? Це те, до чого ми, на жаль, сьогодні дуже звикли. І ми маємо це розуміти, маємо знати. І саме фахівці-картографи наразі долучаються до і оцифрування багатьох картографічних матеріалів, і до тих самих електронних карт, з якими ми вже сьогодні звикли працювати, не тільки фахівці, а й пересічні громадяни, тому що коли нам щось треба знайти, ми вже тепер не перепитуємо так у перехожих, ми просто використовуємо мапу, яка підтягнута до наших з вами мобільних девайсів. Отже, картографування і розуміння місцевості – це надзвичайно важливо. Це те, чому вас навчать, зокрема, дякуючи нашим потужним зв'язкам зі стейкхолдерами, IT-компаніям, які залюбки раді бачити наших випускників і навіть ще наших студентів, тому що вони вже опанували широке коло компетентностей, які потім використовують в роботі. Наступний. Ще одна потужна освітня програма – географія рекреації і туризму. Рекреація і туризм – це те, що є надзвичайно нагальним для кожного громадянина України, тому що розуміння стану свого здоров'я, рекреація як відновлення та туризм як те джерело натхнення, нових емоцій, нових вражень, які дуже необхідні кожному з нас. Саме освітня програма «Географія рекреації і туризму» навчає наших здобувачів тому, в які країни краще завітати, які куточки України є надзвичайно цікавими і потужними, там, де можна відкрити щось нове. Так, тому що ми знаємо, що наша країна велика, вона надзвичайно багата різними історичними пам'ятками, культурними пам'ятками.
І саме фахівці цієї освітньої програми зможуть вам допомогти в тому, щоб зорієнтуватися і дійсно відкрити для себе Україну заново і багато інших країн світу також. Наступний. Ще одна потужна освітня програма, на яку хотілося б звернути вашу увагу, це економічна соціальна географія та регіональний розвиток. Ми всі знаємо, що, на жаль, Україна дуже постраждала від військових дій. Проте саме фахівці цієї освітньої програми знають, як зробити регіони України потужними, як відновити втрачене і як розвинути міста, регіони України, як зробити їх конкурентноздатними і відновити інтегральний потенціал цих регіонів. Особливо цікавий та потужний напрямок – це геоурбаністика, напрямок дослідження міст. В Україні дуже багато потужних міст, цікавих та дуже перспективних. Отже, фахівці цієї освітньої програми працюють на різних рівнях ієрархії управління, менеджменту, регіонального розвитку і дійсно знають, як відновити Україну. Ми сподіваємось, що ми відновимо Україну разом з вами. Наступний. Ще одна програма, яка нам з вами дозволяє зрозуміти, яким чином готуються спеціалісти саме у напрямку освіта, освіта-географія. Адже сьогодні надзвичайно важливою є і компетентнісна підготовка, і вже ж інноваційні методи навчання, поєднання класики і інновацій. І саме це ви зможете отримати, беручи участь у навчанні за цією освітньою програмою. Це і робота зі школярами, це і можливість не тільки долучитися, скажімо так, до підготовки як викладач, а як фахівець-краєзнавець. І це надзвичайно важливо та цінно, тому що знати свій регіон, знати Україну – це дуже важливо для кожного з нас. Наступний. Надзвичайно потужною перевагою нашого факультету підготовки на нашому факультеті є наші бази практики. Це село Гайдари Зміївського району, Кам'янка Ізюмського району. Деякі з наших баз практик, на жаль, постраждали від російської агресії, проте ми обов'язково їх відновимо. І наразі ці роботи вже розпочато. Ми віримо в Україну, ми віримо у відновлення і вже ж віримо в те, що наші студенти зможуть долучитися до практик безпосередньо на наших базах. А поки що наразі ми пропонуємо практики на тих базах, де все добре, та на базі практик різних університетів України, які теж готують географів і можуть надати нам бази практики, де наші студенти можуть пройти фахову компетентну підготовку. Наступне, будь ласка. Отже, наш факультет не тільки славетний тим, що наші студенти навчаються дуже добре, навчаються дуже багато і отримують якісну практичну підготовку в рамках і практичних занять, і практик, і виробничих, і фахових, і переддипломних, але й широким колом заходів, до яких долучаються наші студенти, тому що найбільш яскраві, найбільш емоційні моменти студентського життя – це вже широке коло різноманітних заходів, коли студенти знайомляться з університетом, як в рамках посвяти у першокурсники. Наступний.
Так і потужний захід, який ми завжди проводимо для своїх вступників, це посвята першокурсників у географи та геологи. Це зазвичай величезне дійство, і ми дуже сподіваємося на можливість офлайн навчання і про те, що наші вступники 24-го року зможуть пройти таку чудову посвяту у географи та геологи. Наступний. День факультету – велике свято для всіх наших студентів і для нас, як для викладачів, тому що це дійсно можливість поєднатися, це можливість організовувати концерти під гітару, ну, географія, так, романтика, ми розуміємо, і геологія також. Наші студенти дуже активні, вони беруть участь у різних футбольних заходах, так, причому і в Кубку декана також. І ми завжди раді ініціативі наших студентів, завжди її підтримуємо. Наступний. Ще один варіант, так, з огляду на те, що ми мали справу і зі змішаним навчанням, і онлайн-навчання також, це різноманітні кінопокази, Новий рік, День студента, різноманітні конкурси, які наразі проходять в онлайн-форматі, але також наші студенти залюбки долучаються. І за можливості ми збираємось ось так в безпечних просторах для того, щоб реалізувати ці мрії. Наступний. Також родзинкою навчання на нашому факультеті є не тільки практики, але й екскурсії, дослідження, тури вихідного дня, коли географи, геологи просто збираються і їдуть досліджувати свій край. Це надзвичайні емоції, це надзвичайний тімбілдинг, і ми дуже-дуже сподіваємось, знову ж таки, на відновлення цих заходів і на те, що ми зможемо обов'язково показати вам нашу неймовірну Харківщину, інші регіони України також. Наступний. Майстер-класи від відомих випускників – це саме те, що мотивує наших студентів на навчання та нові досягнення. Тут ми з вами можемо побачити зустріч з Валентином Сипавіним, це наш випускник, географ, який вже тричі підкорив Еверест. Це людина, яка горить, палає географією, дуже її любить, і будь-які зустрічі з Валентином, з нашими випускниками, вони завжди надихають та дають нам нові мрії та нові цілі, які ми реалізовуємо у вашому навчанні. Наступний. Також дуже поширена практика для нас – це зустрічі з потенційними роботодавцями. Це зазвичай представники різноманітних IT-компаній, ГІС-фірм, які займаються картографуванням, представники органів районної, місцевої, обласної ради, коли наші студенти можуть поспілкуватися і зрозуміти, які перспективи на них очікують на тих чи інших посадових містах. І також ми розуміємо, що це можливість працевлаштування майбутнього, спочатку практика, потім вже робота в цих компаніях. Це також надзвичайно важливо. Більш того, наші студенти – це наші головні стейкхолдери, і зазвичай саме вони говорять, що ми хочемо зустріч з представниками ГІС-фірми, або ми хочемо зустріч з представниками туристичної фірми, і ми обов'язково робимо те, про що вони нас просять. Наступний слайд, будь ласка. Також широку практику у нас мають лекції запрошених професорів. Це професори з різних університетів Європи та світу. За можливості це офлайн-зустрічі, зараз в рамках онлайн-навчання та безпекової ситуації це зустрічі на онлайн-платформах, проте це також дуже потужні заходи, в рамках яких можна зрозуміти, що наша наука, географія, геологія має потужні провідні позиції в світі. І це саме та наука, яка зможе дозволити подальшому інтенсивному розвитку нашої країни. Наступний. Також для наших студентів відкриті широкі можливості для самореалізації не тільки в аспекті громадської діяльності, а й в аспекті науки. Олімпіади, конкурси, турніри, широке коло різноманітних напрямків, де наші студенти дуже активні і виступають не тільки на місцевому, але й на всеукраїнському рівні. Також отримують відповідні гідні нагороди. Наступний. Так, відповідно, тут ми можемо з вами побачити так широке коло різноманітних заходів, і також ми дуже вдячні нашим студентам за їх активність і готуємо та допомагаємо їх цьому в реалізації свого потенціалу. Наступний. Так, дуже цікаві, скажімо так, можливості. Це і красновські читання, унікальні для нашого факультету, до яких долучаються всі студенти факультету. Це широке коло студентських конференцій, в рамках яких наші студенти можуть представити результати своїх власних наукових наробок та досліджень, і ми залюбки їх підтримуємо. Також наші студенти долучаються до широкого кола і міських заходів також, і обласних. Бачимо тут квест пошуку скарбів науки, і наша команда стабільно займала там одне з перших місць, перше, друге, за що ми дуже вдячні. Наступний. Одна з найпотужніших перспектив розвитку і той аспект, на який ми зараз зорієнтували свою увагу, це міжнародна співпраця факультету. Який же геофак без міжнародної співпраці? Це можливості, це перспективи, це обмін досвідом і розуміння того, що, по суті, так, географія – це і геологія також, так, це саме та комплексна інтегративна наука, яка дозволяє не тільки знати свою країну та інші країни світу, але й продуктивно співпрацювати з фахівцями, географами та геологами з різних країн світу. Наступний. А ми бачимо тут одні з найцікавіших практик наших студентів в Туреччині. З компанією Тестур ми мали такий досвід і наразі налагоджуємо з іншими компаніями, коли наші студенти в рамках практики мають можливості поїхати до туристичних країн і в рамках практичного періоду практики, працювати там готельними гідами, трансферменами і, відповідно, не тільки отримувати результат як практику, але й отримати гідну зарплатню рівня світового туризму. Наступний, будь ласка. Також хотілося б звернути вашу увагу на те, що ми долучилися, наш факультет, до великого університетського проєкту щодо співпраці з університетом Йорку, Велика Британія. І минулого літа наші колеги, викладачі, аспіранти мали змогу проводити свої дослідження та практичні заняття в рамках цього проєкту у Великій Британії. І, відповідно, в рамках даного проєкту вони не тільки досліджували широке коло різноманітних характеристик та параметрів, але і мали такий практичний досвід впровадження своїх наукових розробок і на практиці реалізувати свої задуми. Це дуже потужний проєкт, і ми сподіваємося на його продовження, і що наші студенти, які вступлять до Каразінського цього року, також можуть отримати таку можливість долучитись до досліджень в університеті Йорку. Наступний. Ще один потужний проєкт, дуже відомий Erasmus+, так, програма обмінів, академічних обмінів для викладачів і для студентів. Це таке велике вікно у Європу сьогодні для нас. А ми маємо співпрацю з університетом Орадя, Румунія, університетом Жирони, Таллінським університетом, університетом Острави. І наразі в розробці ще 4 запити, 2 з університетами Франції, з університетом Альбі та університетом Тулуза, і також з університетом Злін, Чехія. Це дуже потужний напрямок, це можливість для наших студентів побачити світ. Буквально декілька місяців вони навчаються та живуть в цих країнах, в цих університетах і мають змогу отримати гідну європейську стипендію. Це потужний досвід, і зазвичай наші студенти залюбки їдуть на такі стажування, долучаються до цих можливостей. Наступний, будь ласка. На що хотілося б ще звернути вашу увагу? Ми відкриті для вас 24 на 7. Якщо у вас з'являються будь-які запитання, ви можете звернутися до нас будь-яким зручним для вас способом. Є контакти мобільні, імейл, Facebook, Instagram. Ми відкриті для вас і ми з задоволенням будемо вас консультувати. Наступний. Хотілося б подякувати вам за увагу. Я сподіваюся, що ви дійсно зрозуміли, що факультет геології, географії, рекреації, туризму – це шлях у успішне майбутнє. І ми обов'язково відновимо і відбудуємо нашу країну після перемоги. Щиро вдячна за вашу увагу і, будь ласочка, якщо є запитання, ми з задоволенням на них відповімо. Є запитання?
Скажіть, Вибачте, а якщо здавати біологію на ваш факультет, то можна, ну, вчитись?
Так, а вже ж.
Чи обов'язково географія?
Дякую за ваше запитання. Дивіться, так, дійсно, ви можете скласти обов'язкові предмети, це українська мова і математика, і наступний предмет ви можете скласти за вибором. Тобто, навіть здавши біологію, ви маєте можливість вступити до факультету геології, географії, рекреації і туризму. Можливо, є ще запитання з онлайну? Добре, якщо запитань наразі в форматі нашої, скажімо так, онлайн-зустрічі немає, то я б хотіла відповісти на ті запитання, які ми отримали трошечки раніше, так, дякуючи Google формі. Перше запитання було щодо можливостей вступу на контрактну та бюджетну форму навчання. Хотілося б зауважити, що наразі ще затверджених правил прийому так немає, по всій Україні така ситуація. Проте за умовами минулого року, для того, щоб вступити на контрактну форму навчання, достатньо було мати більш ніж 100 балів, і, відповідно, для того, щоб вступити на бюджетну форму навчання, треба було мати більш ніж 126 балів.
Більш того, хочу звернути вашу увагу, що дві з освітніх, не освітніх програм, а спеціальностей, за якими готуються фахівці на нашому факультеті, це спеціальність 01407 середня освіта географія та спеціальність 103 науки про землю, це спеціальності особливої підтримки МОН. І там є також певні пільгові умови для того, щоб перевести, до прикладу, тих, хто мав певну кількість балів, так, більше ніж вступ на бюджет, проте має якісь пільгові, наприклад, умови. Тобто особлива підтримка МОН – це також великий такий плюс даних спеціальностей. Наступне питання було присвячено також можливостям різних форм навчання на наступний рік, так, проте все буде залежати від безпекової ситуації. А вже ж ми залюбки зустрілися б з вами в нашому славетному Karazінському університеті. Це, мабуть, те, про що мріє сьогодні кожен викладач та кожен студент. І ми впевнені, що так обов'язково буде. Здебільшого це ті питання, які ми отримали, проте якщо зараз в онлайн-форматі до нас є ще запитання, будь ласка. Угу. Дуже добре. В такому разі, я думаю, що ми хотіли б вам подякувати ще раз за вашу увагу. Чекаємо вас на нашому факультеті і будемо прощатися. На все добре, бережіть себе. До побачення.